Доброго дня, мене звати Леонід і ви на каналі TG Consulting. Сьогодні ми розглянемо з вами звіт «Оборотно-сальдова відомість по ЦФО та проектам». Цей звіт знаходиться в пункті меню «Локалізація, бухгалтерський облік», «Звіти», ОСВ по ЦФО та проектам. Після відкриття звіту ми бачимо з вами період побудови звіту, відбір по філіалу, рахунок, в разі необхідності можна вибрати один з рахунків. Також додаткові відбори, бізнес, регіон, підрозділ, величина 4 і 5, які не є активними, і відбор по проекту. Відбори бізнес, регіон, підрозділ налаштовані в цій базі таким чином, щоб ми могли в документах вибирати ці значення. Ці значення знаходяться для налаштування в блоці «Фінанси», облік витрат, величини. Тут ми бачимо, що у нас є три величини, вони вже заповнені і, відповідно, називаються аналогічно в звіті. Величина 4 і 5 не використовується, тому тут вона не активна, так як ми не заповнювали її в документах. У випадку необхідності їх можна включити і додати свої значення. Після формування звіту ми бачимо всі рахунки, по яким відбувались операції з певною структурою ієрархії. Зверху ми бачимо всього, це загальна сума по дебету або по кредиту кожного з наших значень. Це проект, бізнес, регіон і підрозділ. Нижче ми бачимо відразу проект 07, це номер нашого проекту. В разі необхідності ми можемо сюди зайти, провалитись і побачити, що це саме за проект. Нижче 08 ми бачимо. Потім у нас йдуть рахунки головної книги, по яким були зроблені рухи. У випадку, якщо в якихось документах в нас не були заповнені ті чи інші значення, ми будемо бачити тут пусті значення. Це означає або що в цей звіт воно в нас не попадає, або що нам необхідно його дозаповнити в документах. В нашому випадку в документах були вибрані певні значення по бізнесу, регіону і підрозділу. Вправо ми бачимо з вами суми всього. Це загальна сума по нашим двом проектам, сьомий і восьмий проект, вони тут занесені. І ми бачимо, отак покрутивши, які суми сюди входять. По бізнесу, по регіону і по підрозділу, по дебету і по кредиту. Для того, щоб зрозуміти, якими документами було зроблено ці рухи, ми можемо двічі натиснути мишкою на сумі, і в нас відкривається деталізація ОСВ по ЦФО і проектам.
З відбором по тому значенню, на яке ми натисли, і по певному проекту. Тут ми бачимо операцію, якою було виконано цей рух. Ми можемо її відкрити і подивитись нашу бухгалтерську операцію. У разі необхідності ми можемо перейти за посиланням і відкрити безпосередньо документ, яким було зроблено цей рух. Далі, що стосується відборів. По кожному зі значень, які в нас є в наших величинах, ми можемо зробити відбір. Наприклад, нас цікавить в даному випадку дорівнює або не дорівнює, ми можемо вибрати дорівнює, наприклад, це у нас буде Європа. І в цьому випадку всі значення, які не стосуються Європи, в нас будуть звідси прибрані. І ми бачимо тільки по одному регіону всі рухи, які відбувались. Якщо немає необхідності, звіт можна зробити або таким чином і сформувати, або відключити відбір через галочку. Повернувся наш звіт, яким він був. Також є можливість додаткових налаштувань, це можливість зміни рівня групування проект або рахунок, тобто ми можемо підняти наш рахунок вище проекту, і в цьому випадку звіт у нас буде виглядати наступним чином. Так, у нас є наш рахунок, проект, нижче проект. І от документ, наприклад, те, що я казав, документ, в якому немає прив'язки до проекту. Це означає, що його необхідно або дозаповнити, або в цьому випадку у нас взагалі проект не використовується і його можна виключити. Також в налаштуваннях додатково можна міняти послідовність величин та сум. Ми можемо поміняти наші величини, як вони відображаються безпосередньо в звіті, або суми кредиту, суму дебету. Це робиться оцими кнопочками, які ми бачимо правіше від нашої таблиці. В разі необхідності ми можемо повернути назад наші рівні групування та послідовність. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!